Добрий день, продовжуємо докладне проходження гри Kingdom Come Deliverance. Що ж, в минулому відео ми з вами завершили повністю квестові лінії, які пов'язані з Матвієм і Фріцом, з нашими старими знайомими. Квестова лінія, скажімо, було закінчення не дуже з приємних, був складний вибір, і хтось там мав завжди загинути, тим більше в минулому відео, коли я проходив, то і квестова лінія там глючила. Тому воно у нас взагалі виходило не те, що мало вийти, але я хоч там пояснював, як би воно мало бути. Що хай буде так. Так, сьогодні ми з вами що робимо? Ми, напевно, у нас залишився один квест залишився ще в Сазаві. Отут у нас світиться. Напевно, підемо в Коваля, якраз бачу. Йдемо, напевно, зробимо його. А потім вже перейдемо, мабуть, от сюди, от на... Бачу, тут також кузня є, якісь доповнення тут буде. Давайте поки то зробимо. Так, погодуємо нашого рябка, не забуваємо, що не тільки ми хочемо їсти, він також.
Look what I've got, you'll love.
І тоді сідаємо на коня і їдемо. Знову ж таки в Сазаву. Так, напевно, сюди буде ближче. Так, приїхали. Тепер дивимося, куди нам. Так, в ту сторону. Так, ніби в ту. Поїхали тоді сюди. Де воно у нас є? Десь тут. Якісь закутки. А, напевно, треба було сюди їх. Ага, от сюди. Бачу, тут є коваль, тут є кузня. Давайте. От коваль. В нього, я так розумію, є. Так, зброяр Фінк, так? Так, Рябко, чого ти мене соваєш?
I'm honored come to.
Для мене честь, що ви звернулися до мене. Ой.
I need a skilled swordsman.
Так, про зброяра я не хотів то казати, от, потрібна допомога. То ми вже розмовляли про зброяра, нам не треба.
Any chance of some work?
Є якась робота?
Well,
Ну, взагалі-то є одна делікатна справа.
there is one rather delicate matter to attend to.
Нещодавно до нас завітав праведник.
A while ago, A holy man came by here. He come from the Holy Land, and he was selling various relics collected on his travels to pay his way.
Сказав, що прийшов із святої землі і продавав різноманітні реліквії, які він зібрав у своїх мандрівках, щоб оплатити собі дорогу.
I see.
Зрозуміло.
Well, I heard he had some fragments of a sacred sword once belonged to the fabled Czech Queen of Sheba.
Тож я почув, що в нього є уламки священного меча, який колись належав легендарній чеській цариці Савській.
But by the time he reached me, he had no pieces left of the sword.
Але коли він до мене дійшов, вже жодного уламка меча в нього не лишилося, були лише сумнівні товари, скалки від Христа Господа нашого, шипа з його вінця, нічого для мене цікавого.
All he had was some dubious wares, splinters from our Lord's cross, thorns from the crown. Nothing of interest to me.
And where did the pieces of the sword?
А куди поділися ті уламки меча?
He sold them off to swordsmiths, blacksmiths hereabouts.
Він продав їх іншим тутешнім зброярам і ковалям. Вони просто тримають їх вдома на вдачу.
They just kept them lying around at home for good luck.
Якби я їх зібрав, то скував би знову той меч.
If I had, I'd forged them back into a sword. Can you even imagine what power it would command?
Можеш собі уявити, яку силу він би мав. Якби ти міг зібрати для мене всі уламки меча, я б тобі гарно віддячив.
If you could get me all the pieces of the sword, I could pay you very handsomely.
Угу.
Are you sure the Queen of Sheba was Czech?
Ти впевнений, що цариця Савська була чеською королевою?
Who else would she be?
А як же, невже ти про неї не чув?
Have you not heard of her?
Спитай у священників, вона і в Біблії є.
Ask some priest. She's in the Bible.
Uh-huh.
Тож треба. Савська чеська королева, круто.
Isn't it a bit strange that some pilgrim would have something so valuable?
Хіба не дивно, що в якогось паломника може бути щось настільки коштовне?
Are you suggesting he might have been lying?
Хочеш сказати, що він збрехав людям, а вже ж не можна довіряти, але з таким не жартують, Господь знищив би його, якби він так легковажно поставився до святих реліквій.
Well, people aren't to be trusted. But this is nothing to joke about. God would smite him in a flash if he made light of holy relics that way.
What kind of power did this sword have?
Яка саме сила була в цьому мечі?
What do you think?
А ти як думаєш, він наділяв свого власника удачею в битві та захищав від ворогів?
Brought its bearer good luck in combat and protection from enemies.
Where can I find the parts?
Де мені знайти ті уламки?
Like I said, smiths hereabouts bought them from him.
Як я й казав, у нього їх купили місцеві ковалі.
They say the largest piece is with the Rattay swordsmith.
Кажуть, що найбільший уламок дістався зброяру з Ратая. Цей поганець, напевно, не захоче його продавати, та якщо тобі вдасться якось його поцупити.
Bastard probably won't want to sell it. But if you manage to swipe it somehow...
Ясно.
I could do with a sword like that.
Мені б такий меч не завадив, може, продаси його мені?
What if you sold it to me?
Well, everything has its price.
Ну, у всьому є своя ціна, а цей меч буде недешевий. Мати уламки – це одне, а скувати їх знову в меча геть інше.
But this one would be expensive. Getting hold of the bits is one thing.
Той бляхар з Ратаї з цим би не впорався.
Forging them back together is quite another. That tinkerer from Rattay couldn't manage it.
Так, ну добре.
They sound very interesting.
Звучить цікаво, я їх розпитаю та подивлюся, що можна вдіяти.
I'll ask them and see what I can do.
Excellent.
Чудово, ти не пошкодуєш, що побачиш, я тобі гарно заплачу.
You'll see you won't regret it. I'll pay you well.
Так, і в нас почалося завдання меч цариці Савської.
Goodbye.
Так. До речі, в нас, здається, один уламок вже є. Зараз ми глянемо. Так, в нас один уламок є. Ми його здобули, коли йшли по квестовій лінії, ми допомагали в Ратаї Водолій, здається, називалося завдання, і ми там прилаштовували біженців зі Скаліца до роботи в Ратаї. О, десь він в мене є. І одному з них ми коли допомогли, він нам взамін за допомогу подарував оцей уламок цариці Савської. Що бачимо, що нам вже менше, в нас один він є. Один, до речі, я десь зустрічав, коли ми десь в Ратаї також досліджували, по хатах лазили, десь там ще один лежав. Ну, давайте по черзі будемо їх тепер шукати. Так, один ми вже маємо, так як я казав, ми знайшли його в Ратаї за квестовою лінією Водолій, за квестом Водолій нам дали, можете там переглянути. І тепер дивимося. Він казав, що вони десь знаходяться, продавав по ковалях, треба шукати. Отут у нас є один от коваль, зразу давайте ми сюди до нього перенесемося. Здається, також наш знайомий Зак. Ну, блін, чому я не можу? Йдемо до нього. Так, десь він тут має бути. Так, от він є. Давайте в нього розпитаємо.
God save.
Помагай Бог, чим можу допомогти?
What can I do for you?
The swordsmith in the town said he was after the pieces of a sword from some meat sheeper.
Міський зброяр сказав, що хотів би отримати уламки меча цариці Савської. Нещодавно їх продавав паломник.
A pilgrim was selling them a while back.
I know he's after those, but he hasn't luck.
Я знаю, що він хотів би, та йому не пощастило. Треба було їх купувати, коли в нього була така нагода.
He should have bought them while he had the chance.
Мій уламок досі зі мною приносить мені вдачу, тож я його не продаватиму.
I still have mine on me. Brings me good fortune, I shan't.
Not even
Навіть за шалені гроші.
Not even for a king's ransom.
Ясно. Продавати він нам не хоче, тому нам треба в нього також поцупити. Так, поцупити в нього тут треба, він носить його з собою, тому давайте ми вдягаємо щось менше помітно, можливо, щоб нас не сильно застукали. Хоча воно все одно рандомно можуть і... Так, а чого я половецького ті не попродавав? Ладно, забув. Так, вдягаємо щось темне. Так, 22, так, ага, от що рукавиці. Так, о, тепер ми можемо спробувати щось вкрасти. Хоча тут, блін, той от заважає, чувак, його син. Але може ми якось поки він... А ну, давайте спробуємо. Так, де от маємо. Опа. І свиснули. Все. Маємо другий. Нагло з кишені витягнули. Правда, він такий уламок носив в кишені, ну буває. Так, з одним ми розібралися. Тепер, так, точніше, то вже з другим ми розібралися. Тепер йдемо, шукаємо третій. Третій в нас має бути десь в Тальмберзі.
Так, то Маргоєт, Тальберг. Їдемо сюди. Тут буде найважче його, чесно кажучи, шукати, тут не так знайдеш, тому що якщо от ми зараз поїдемо, ми взагалі тут кузні не бачимо. Якщо вам чесно сказати. І де того, то не кузня, бачимо, що тут кузні просто тупо і немає. Але я знаю, що тут кузняр, не знаю, де він працює, чесно кажучи. Але він отут живе от в тому будинку. Якщо ми його знайдемо, то він скаже, що він не знає, чесно кажучи, ну зараз подивимося, чи ми його знайдемо, що він його десь поклав і він не пам'ятає, де той лежить уламок. Тому каже, знайдеш, то напевно буде, ну, то нам треба буде просто пошукати. Зараз ми знайдемо, де він живе. Так, стоп, стоп, стоп. Де ми можемо перейти тут? Ні, то ми проїхали, здається. Нам сюди треба. Так. От, біля, навпроти отого от хреста, у тому от будинку він десь має жити. Так. Хоча я не бачу тут кузнярських взагалі приладь. Ну, то есть знайти, якщо ви не знаєте, то дуже важко знайти і зрозуміти, що тут живе той коваль, блін. Чесно вам скажу. Чи десь тут стукає щось. Я не бачу тут ніякої, що тут коваль. Ну, чим воно тут пояснити, що тут коваль живе? Ну, така от фігня малята. От, але воно, якщо ми відчинимо тут двері, ну, тут хоч є хтось вдома, навіть нікого нема. Але якщо ми зайдемо от сюди, тут на бочці, ми якраз знайдемо той, от лежить другий уламок. Що? Точніше третій. От, третій уламок, він знаходиться, показую де, щоб ви довго не шукали, бо реально його знайти, ну попробуй здогадайся, що він тут в хаті, то треба повністю все було досліджувати і на нього так випадково натрапити. Тому Бо тут навіть немає, я не бачу того коваля тут, а що він тут живе. Як здогадатися, що він тут живе. Ладно, то таке. Знайшли ми третій. Тепер їдемо, четвертий має бути десь в Ледечку. Ну, в Ледечку там простіше, там взагалі найпростіше, здається, буде. Тому що там навіть не шукати не треба, не красти. І тут он видно, де той коваль є, тому просто їдемо до нього. Ну, та що ж таке? О. Так, їдемо до коваля. Так, він... Стоп, де його будинок? Стоп, стоп, стоп. Так, а, ні, ми ще... Стоп. Ага, ну так, от сюди. Ніби тут. А, от він є коваль.
Good God, you look terrible.
Святий Боже, ти жахливо виглядаєш.
Did someone attack you?
На тебе хтось напав? Так.
I've heard that some pilgrim from the Holy Land was selling a few relics.
Я чув, що нещодавно паломник із Святої Землі продавав реліквії. Він тут проходив, пропонував тобі уламок меча.
Did he come by here and offer you part of a sword?
Would it surprise you if I said yes?
Ти здивуєшся, якщо я скажу так. Чому питаєш?
Why do you ask?
I'd buy them.
Я куплю в тебе цей уламок.
Well, why not?
Ну, чому б і ні? Не знаю, чому я дав забити собі голову і купив його, від нього жодної користі.
I don't know why I let myself get bamboozled into buying it. It's quite useless, and I can't say I've had good luck ever since.
І не скажу, що з тих пір мені почало більше щастити. І то есть він нам взагалі просто продає, ми можемо за 200 купити, можемо сторгуватися навіть за 190, ну, але то дуже все просто.
God be with you.
Купляємо ще один уламок. Все дуже просто, в нього найпростіше купили і забули. І це вже четвертий. І п'ятий ми маємо дістати, їх їдемо в Ратаї, той якраз там згадував, що найбільший уламок ніби знаходиться в Ратаї. Ми, до речі, там ще один були знайшли, ну, самий перший. Тепер забираємо там п'ятий, їдемо до того коваля.
О, тут у нас є зброяр. Йдемо до нього, чи він нам, може, також продасть.
I'm glad to see you.
Радий тебе бачити.
I've heard that some pilgrim was selling off pieces of a rare sword.
Кажуть, якийсь паломник продавав уламки рідкісного меча. Якщо раптом у тебе є такий уламок, то він мене цікавить.
If you happen to have one, I'd be interested.
Did that Sasau send you here?
Тебе прислав той невіглас із Сазави, а що?
Why?
Why?
А що, йому нічого не дісталося, і тепер він заздрить і хоче хоча б собі шматочок.
Because there was nothing left for him. He's envious and wants some too. Well, he's out of luck.
Та йому не пощастило, у мене уламок є, але я його не продаю.
I do have it. Sell it.
Man, isn't there some way
А не можна якось?
No way.
Ніяк, як я і сказав, жодних варіантів.
As I've already said, not a chance.
Бачимо, що він також нам продавати не хоче, тому нам залишається тільки йти його поцупити. Я вже коли тут досліджував, то я знаходив, просто його не брав зі скрині, якраз на цей випадок, щоб потім показати в квестовій лінії, де він лежить, бо потім би забулося. Піднімаємося от сюди на другий поверх. Зламуємо тут двері і йдемо. О, там десь скриня має бути, десь отут в проході, якщо я не помиляюся, десь отут. Ми її вже відкривали, тому вона навіть, вон, бачимо, відкрита. І бачимо, тут лежить той останній уламок. Все. Дуже просто. Ми зібрали 5 уламків. Тепер нам можна поїхати віддати тому ковалю. Але в нас вже вечір і сенсу їхати зараз немає, тому що ми приїдемо, якраз буде ніч. Тому давайте йдемо поспимо. Їхати нам там далеко. І то буде якраз ніч. Йдемо просто до ранку подрімаємо. Так, ну давайте вон хоч до п'ятої.
Йдемо, поки всі сплять, можемо ще поїсти, помитися і погодувати нашого рябка. Бо новий день починається. Рябко, на, тримай, вона в мене десь там ще є.
Look what I've got.
Їж. І сідаємо, повертаємося до коваля. Якраз поки приїдемо, він вже, я думаю, мав би проснутися. Приїхали і йдемо знову. Так, чекайте, напевно, може, тою дорогою буде краще їхати. Чи ні? Так, от коваль, так. От, він вже проснувся.
I hope I can be of some humble service to you.
Сподіваюся, я можу якось допомогти.
It took quite some doing, but I have all the pieces.
Довелося побігати, але я зібрав усі уламки.
Really?
Справді, це неймовірно.
That is marvelous.
Давай їх мені, я одразу візьмуся до роботи. Ось твої гроші, а якщо захочеш побачити результат, приходь завтра.
Give it to me, and I'll get to work right away. Here's your money.
Маю до того часу впоратися.
And if you want to see the result, come by tomorrow. I should have it done by then.
Fine. Thanks.
Take care.
От, ще заробили 150. То завдання, я так розумію, буде... А ні, ще дочекайтеся. А ну, журнал. От, меч цариці ще не дочекайтеся, поки коваль викує меч. Ну, можемо десь погуляти, але чекати нам треба цілий день прочекати. Тому давайте не будемо. Давайте ми прокрутимо та й все. Ай, та ні, нам треба 23 хоча б. Не виходить 24.
От, і знов. Нормально, нормально крутилося, тепер повзе. Навіщо це зроблено? До чого воно зроблено? Блін, я не можу в'їхати. Чесно вам скажу. Так, немає його ще. А він ще не встав, тому ще годину чекаємо. Дивіться, як помалу. Тут реально, якщо ото позабирати всі добирання, ото час затягування, то все, то буде гра, блін, ну не знаю наскільки годин коротша. Тут точно. Так, от, дочекалися якраз.
I hope I can be of little service to
Сподіваюся, я можу якось допомогти. Так.
So,
you. Have you forged the sword?
То ти вже скував меча?
I certainly have.
А вже ж.
and?
І?
It's wondrous.
Він неймовірний, навіть я відчуваю його силу.
Even I can feel it.
Думаю, це найкраща зроблена мною зброя.
I think this is my life's greatest work.
Створити щось подібне мені вже не вдасться.
I'll never make anything to match it.
Хочеш його купити?
Do you want to buy it?
Та хочу. Та можна випробувати. Ану.
Can I try it?
Можна мені його випробувати?
Have you lost your mind?
Ти геть з глузду з'їхав, він тільки для поважних людей, які знають, чого хочуть.
This is only for serious people who know what they want. If you don't know what it's worth, leave it be.
Якщо ти не знаєш, чого він вартий, то не лізь. Ладно, давайте купимо. Правда, о, у нас тут... А то нам вже не дуже і треба. Ми то вже все прокачали. Так, де він є? А де меч? Чи, так, стоп, де я його пропустив? А от. Меч, правда, 65, я не знаю, що, чи він, ну, коштує 2. Чи він такий вже аж. Ну, давайте купимо. Хай буде. Можемо поторгуватися ще навіть, я думаю, збити ціну навіть.
Let's have a word about the price.
Давайте. Так. У нас все одно грошей повно.
See now, I knew we'd come to an agreement.
От бач, я ж знав, що ми домовимося. От, і все. Дістали ми меч. Зараз подивимося, що це таке. Зброя. Так, тип зброї довгий меч, легендарний довгий меч цариці Савської. Наново виконаний у 1403 році нашої ери Сазавським ковалем. Ну, такий, я знаю. Я би не сказав, що він сильно кращий від нашого.
До речі, ми купили за 2, а тут він 1600, нас той 1800 коштує. Що? Ну, просто, може, для колекції. Так, все, тут ми з тим завданням, я так розумію, ми впоралися. Журнал. Так, вже немає. Ой. Що? Тоді нас залишається тільки їхати, напевно, додаткові завдання ще робити то доповнення. Отут буде, я бачу. Бо тут є тільки основна, більше тут ніде я не бачу більше додаткових завдань. Але, напевно, щоб нам було ближче, ми не будемо вертатися в Ратаї. Давайте ми повернемося. Ми давно не були в Прибіславі, де ми є війтом. Давайте ми повернемося, ми можемо і там відпочити, і, як то кажуть, з новими силами піти потім виконувати це доповнення. Якщо воно так, судячи з того, як намальовано, я, правда, не знаю. Можливо, там нічого толком і нема, але подивимося. І сюди он є трохи що їхати. Зараз ми глянемо, скільки у нас там вже грошей. Там в нас, напевно, в скрині набралося там ще грошей, напевно, я не знаю скільки. Там в нас з собою їх повно. А тут нам кожен день капає, капає, капає і капає. А той все стоїть тут і стоїть. Він навіть не хоче рухатися. Ну, давайте раді цікавості, скільки нам тут вже накапало, де тут скриня. Вау, ще 76 тисяч, <laughs> ха-ха-ха. А в нас є тих грошей, а в нас ще 167. Що з тими грошима робити, просто не знаю. Ну ладно. Що ж, напевно, це буде відео більш коротке. Ми тут зробили то завдання, та як я казав, до речі, якщо глянути, що то за доповнення має бути, чим воно пов'язано. Так. Так, тут такий меч намальований, чекайте. А що воно дає? А ну, так, стоп. Додатковий міст. Так, чекайте, то якийсь... А, ні, так воно щось з турніром зв'язано. А ми ж на турнір і так ходимо. Я щось думаю, що воно там нічого такого і не буде. Ну, подивимося.
Але тут, вон, бачимо, ще якась зірочка, може тут ще хтось буде завдання давати. Ми, до речі, тут ще й територію не досліджували, можливо, ми ще тут подосліджуємо. Тому воно займе часу. Бачу, що ми тут не сильно ходили навколо. Тому підемо, напевно, в той самопеш. Ми тут самопеші взагалі не були. Подивимося, що тут за містечко і що тут навколо нього. Може, там якесь завдання буде. Що ж, а на сьогодні, мабуть, будемо з вами завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.